Так, ну що, ми сьогодні розглянемо, як налаштувати чат-бот в Telegram, підключити його до сервісу sendpulse. Для цього вам потрібно бути зареєстрованим в сервісі sendpulse в першу чергу. Є дуже багато сервісів, і я рекомендую новачкам використовувати sendpulse, тому що тут є все вкупі, тут є можливість розміщувати свої курси, робити сайти за бажанням, чат-боти, автоматизації, мейл-маркетинг. Для чого потрібно взагалі реєструвати собі ботів і чому варто користуватися загалом цим сервісом або подібними? Тому що якщо ви вибудуєте воронку, воронка передбачає якусь певну автоматизацію, коли людина робить якусь дію, заповняє якусь форму, далі вона потрапляє в якийсь тунель, воронку, автоворонку, як хочете це називайте, мають відбуватися якісь дії. Відповідно, які можуть бути дії? Ви можете підключити свій Інстаграм, по кодовому слову будете людині щось видавати. Ви можете людину після реєстрації на сайті скеровувати в Telegram, і цей бот буде видавати певний послідовний контент. Після реєстрації на сайті людина може отримувати серію імейлів, ланцюжок, який так само може догрівати людину до чогось. Чи до покупки, чи до запису на консультацію, чи довести людину до вебінару, який ви плануєте запускати. Відповідно, базово, давайте я вам покажу, як створити в першу чергу Telegram-бот. Для цього вам потрібно знайти в пошуку BotFather, тато ботів, так? І ми натискаємо «Почати», і ось воно вам тут видає меню. Ми натискаємо «Створити новий бот», і нам потрібно якось його назвати. Я, відповідно, буду робити якийсь тестовий бот, потім його видалю і зроблю той, який мені треба буде. Але назвемо, наприклад, тестовий бот.
Тестовий бот Олега. Це та назва, яка буде видна вгорі, коли людина на нього підписується як аккаунт. Далі він мені каже: назви якось цей бот, щоб він відображався в пошуку. Так, там через, наприклад, коли людина вводить собачка, собачка і якусь назву якусь буде вводити, щоб ваш бот якось називався. Він повинен обов'язково називатися або ваша назва нижнє підкреслювання бот, або використовувати просто в словосполученні бот. Наприклад, я напишу sendpulse test bot. Натискаю далі. І він каже: "Congratulations. Ти маєш нового бота. І ти маєш ось цей свій унікальний ключ". Чому я зараз роблю тестовий бот? Ну, для того, щоб ніхто, хто дивиться це відео, не міг його використовувати. Відповідно, маємо такий ключик. Ми його копіюємо, йдемо в SendPulse, заходимо в чат-боти, підключити канали, обираємо Telegram і кажемо: "Введіть ключ". І ми натискаємо "Підключити". І що у нас відбувається? Якщо виникли проблеми, натисніть "Запустити", відкрити в браузері. Так, бот активований. Дякуємо. І от ми маємо тестовий бот Олега. Що ще ви можете робити з текстовим ботом Олега? Ну, напевно, нам треба знайти, по-перше, наш бот Father. І ми його повинні трішки апдейтнути. Ми вибираємо в розділі "Мої боти". У мене тут їх дуже багато для різних проєктів створено, але ми от вибираємо наш SendPulse бот.
Натискаємо Edit Bot і бачите, в нас тут є недороблені About, Description, Description Picture, BotPic і так далі. Відповідно, ми можемо змінити About. Назвемо, наприклад, ви можете про себе написати. Це бот психолога, це бот бухгалтера, будь-що. Ну, наприклад, це тестовий бот для показу функціоналу. І натискаємо "Відправити". І бачите, пише Success. Back to bot, Edit bot. І у нас же тут About написано. Description. Це так само більш розгорнуте описання боту. Тут я розгорнуто розповідаю про те, як користуватись ботом. Ось цей текст загалом буде висвічуватися, як тільки людина заходить на ваш бот. Так? Посерединці буде написаний ось цей текст. Пише знову Success. Все окей. Що ми ще можемо зробити? Ми можемо додати якусь pictures, так, картинку в самому описі боту по центру, коли буде відкриватися бот, буде якась картинка, буде ось цей текст, так. А можна поміняти ось цю іконку фотографію, так. Наприклад, ви Edit bot pic, і воно каже: "Відправ мені якийсь файл", і ви його туди відправляєте. В принципі, для базових налаштувань у вас є ваш бот, і нам потрібно щось зробити. Бачите, ми можемо створити тепер ланцюжок і купу всього. Зараз я не буду на цьому загострюватися. Я, в принципі, ну, хотів вам пояснити, як його додати, так? Як вибудовувати воронки і все решта. Це теми, мабуть, наступних роликів. Поки що ви вже маєте налаштований бот. Забігаючи наперед, можу сказати, що таке тригери.
Тут, бачите, стандартна відповідь, відписка від боту, політика безпеки. Ви можете взагалі це все повідключати. Стандартну відповідь, вітальний ланцюжок. Так само ми це все можемо повимикати. Ланцюжки – це те, що буде у нас запускатися, коли ми будемо стартувати якусь воронку. То коли я натискаю «Створити ланцюжок», то привіт, вітаю з реєстрацією, наприклад. Просто вам приклад покажу ланцюжка. Далі ми, наприклад, можемо зробити паузу, доєднати, наприклад, через одну секунду. І ми беремо собі отут от так проводимо. Тобто він працює послідовно, тобто є логіка. Людина, яка потрапила, наприклад, тестова тунель. Назвемо його так. Наприклад, ви посилання на цей ланцюжок надсилаєте після реєстрації на сайт, наприклад, на сайті, і людина потрапляє, власне, відкривається їй Telegram, вона натискає старт, приходить їй повідомлення «Вітаю з реєстрацією». І ми, наприклад, ще одне повідомлення пишемо. Тут я розповім про себе щось цікаве. Так. Наприклад, можемо зробити там копію цієї паузи, з'єднати. От воно так буде, наприклад. Тут все дуже, в принципі, просто. Я рекомендую зайти, побавитися з тим, так? Тобто я можу, наприклад, копіювати повідомлення, от натискаю, бачите, тут є видалити і копія. Якщо я хочу це видалити, натискаю видалити. Можу повідомлення перетягнути. Якщо ми його так от перетягнемо, він буде чіплятися. Бачите, я відпускаю, от, оп, він зачепився. Тут, наприклад, може бути якесь повідомлення. Розповім, як виглядає безкоштовна діагностична сесія.
І такими ланцюжками ви можете їх для якоїсь естетики, для своєї переставляти, внизу паузи, тут тексти і так далі. І коли людина запустить то цей бот, він буде видавати по такій логіці повідомлення. От ми його зберегли. Що ми тепер маємо? Бачите, ми його назвали тестова тунель. Ми тут можемо дати посилання. Бачите, ось це наше посилання. Посилання на запуск з параметрами, це без параметрів. Ну, в принципі, нам важливий ось цей. Ми його можемо скопіювати. І він у нас є. Наприклад, ми його зараз запустимо. Start bot. Привіт, вітаю з реєстрацією. Тут я розповім про себе щось цікаве. Розповім, як виглядає безкоштовна діагностична сесія. Бачите, ми зараз зробили з вами найелементарнішу тунель в Telegram з допомогою сервісу sendpulse. Дякую. При натхненні та бажанні буду записувати наступні уроки. Всім успішної практики. Так. Тут сервіс, до речі, OBS, ним можна так само навчитися користуватися. При нагоді так само буду записувати ролики.